Всім привіт, ви на каналі Суперлайк. Ну, сьогодні ми знову розпакуємо паперові сюрпризи. Та і я думаю, що мені треба зняти ще один бокс такі саморобки. Бо вийшло дуже круто. Дуже милий котик, якого два хвостика. Можете перемалювати всі детальки. Ви маєте перемалювати голову і такі вушка, тільки, тільки з, отак, з штучкою, щоб вони, щоб вони просто були, виглядали, що вони так відломуються, а тако, як у мене на відео. І, і ззаді такий кружечок. Це для того, щоб не портити красиву мордочку. І таке саме для тіла, тільки таку подовгу з тою штучкою. Таке саме з тілом. Лапки не обов'язково. Хвостики можна робити один. Нам я, певно, зроблю ще один такий бокс. Тільки з другою темою. Ну що, час вибирати пакетики. Давай візьмемо, давай почнемо з, не з нашої улюбленої колекції Шеллі, Одягни Шеллі, а з колекції масочок. Я на цей раз хочу взяти другу половинку патчів для губ. Що ми вже до комплекта взяли всі патчі для губ. І, до речі, спойлер, там є патчі для губ. Підкладу цю колекцію. Далі почнемо з цієї колекції. Давай візьмемо одну половинку з цього двойного пакетка. Давай візьмемо з губом. Отак обережно відріжемо. І, до речі, цей пакетик під номером два. Беремо в колодку. Далі наша улюблена колекція Одягни Шеллі. Давай візьмемо оцей костюм, який можуть всі угадати. А, а суперсекретний. А ні, давай візьмемо один секретний оцей, найперший. Я думаю, він під номером один. І там дуже цікавий одяг. А дай краще оцей.
Беремо тільки один пакетик. Далі колекція ця супер міні-версією. Візьмемо. Нам попадається такий пакетик в клітиночку. Зараз я. Зараз я зроб... Зараз ми прикличемо чому наш блокнот. Але в мене міні-пауза. Він поки що зайнятий. Зараз він прийде через три хвилини. N O O O P There! Ого, він зразу прийшов. Ну що, будемо будемо нуднитись. Ой, менш. Почнемо з колекції. Ці одягни Шеллі. Ось такий у нас сьогодні пакетик. Подивимось на його спершу номер. Він під номером шість. Це буде подружка для сперш... першої Шеллі, яка нам була попалась. Ну що, давай подивимось на її аутфіт. Там щось розове. Вау! Це така класна футболочка і такі класні шортики. Зараз я її приклею. Я її вже приклеїла. Як вам? Дай приклеїмо шортики. Які ж вони красиві. Далі отаку футболочку з єдинорогом. У нас виходить отакий аутфіт з єдинорогами. Як вам такий аутфіт? І, до речі, такі, такі штани і така футболочка продається в Сінсею в Монастириську. Залітайте. Далі де колекція ця сама. Зараз ми відкриємо цей пакетик з губом. І, до речі, зразу скажу, там не губ. Бо я добре пам'ятаю, от, от знаєте правило. Картинка не завжди показує, хто там. Попався Пебл! В моєму стилі я ж казала, що там буде підсказка. Я малювала крейду.
З кольоровими олівцями. І то був пакетик під номером два. Ми клеїмо пеплика туди. Вау, це так класно! І, до речі, тут є шримпу. Не тому, що він мені подобається. А це не знати почому. Далі у нас йде колекція. Наша улюблена. Мам, я знімаю відео. Коротше, не питайте, що там було. Зараз відкриємо. У мене чуть-чуть перерив. <laughs> Зараз від... розріжемо її. Я думаю, вам цікаво, що всередині другої половинки патчів. Мені теж. Нам попалися патчі для губ. І тут нам попадаються вони, тільки зеленого кольору. Зараз я приклею двосторонній скотч. Я вже відклею двосторонній скотч. І давай приклеїмо ці патчі для губ біля оцих патчів. Це шедевр. Ну, тепер час забирати цей блокнот. Ахалай, махалай. Бу! Він пропав. Він боїться цієї команди тільки впершу. Ну, тепер відкриваємо цей пакетик. Вам теж цікаво, що там? Хм, тут щось жовтеньке. Нам попалась маска сир. Я думаю, це до колекції з масками. Зараз приклеїмо цю прикольну маску сир. Сюди. Викинемо оцей, оцю штучку. Ну, тепер мій, тепер у нас є мій чуть-чуть часу, щоб порозмальовувати. Та-та, щоб порозмальовувати. Зараз будемо розмальовувати, мої любі друзі. Я дістаю спеціальну підпирачку. Беремо нашу улюблену розмальовку. Вибираємо картинку. Як я і казав в минулому відео. Ну, тобто відео там продовження від розпаковки, там, де, де ще не було нашої бомбезної бокса. І це було перед. І там. І це було після відео, там, де на обкладинці був котик, робокотик. Та-та, підсказочка. Будемо домальовувати астру.
Підкладемо сторінку. Тут завдання зробити тінь. Зараз я вам покажу, як це робити. Вам треба обвести кон... Вели... обвести сильно, ось так, як на відео, то сірим фломастером. Спереду більше, а ззаду менше. О, приблизно, як у вас намаль... показано на відео. Далі намальовуємо. Розмалюємо ось так. І в кінці нам потрібно... А усім па-па!